Майстер-клас із писанкарства відбувся в Сумській агенції промоції. Зустріч стала завершальним заходом проєкту «Від витоків до сьогодення», покликаного розповісти про традиції створення писанки і відволікти жителів Сум і внутрішньо переміщених українців, розповіла голова громадської організації «Арт Крила» Любов Ярцова.
Писанку відроджують на Сумщині вже багато років, і в цьому році саме 30 років клубу писанкарів, який заснувала Валентина Коздровська. І воно вийшло так актуальним, щоб до ювілею цього клубу задіяти взагалі дітей, підтримати молодь, тому що під час війни за допомогою майстер-класів ми намагаємося психологічний стан і ментальне здоров'я відродити.
Протягом 10 днів напередодні Великодня понад 130 учасників із Сум, Охтирки та Конотопа відвідали в рамках проєкту 10 майстер-класів. Мистецтво писанкарства освоювали під керівництвом майстринь Валентини Коздровської, Олени Шкуть, Любові Ярцової, Яніни Тищенко, Ганни Сергієнко, Людмили Діжевської, Дарини Шерстюк та Анни Гаранжі.
Мені подобається писати традиційну писанку. В моїй колекції є авторські писанки, а також я захоплююся бісеркою. В різних регіонах є своя писанка, тобто і в Сумах теж є своя писанка, але я здебільшого працюю більш авторські в мене мотиви писанки. Ну, традиційні я відписувала тільки для нашого музею імені Никонора Анацького. Ми підносимо писачок і нагріваємо оцю малесеньку лієчку залізну над вогнем.
Подружка підказала, зацікавила, дуже хочеться писанку помалювати цим справжнім писачком, який це з воском, за цим це дуже красиво, мені дуже подобається. І хочу дитинку, щоб вона теж спробувала це зробити.
Раніше мали такий досвід, чи це вперше буде?
Ні, це вперше.
Скільки дитині?
<laughs> 6.
Цілою компанією. Це мої діти і мої друзі, коліжаночки. По-перше, це традиції, саме показати дітям, як виробляються ці писанки. От, хотілося б дізнатися саму технологію. Ну, я вже один раз була, але хотілося, щоб хтось ще розказав про це дітям.
За словами Любові Ярцової, проєкт «Від витоків до сьогодення» став можливим завдяки ініціативі громадської організації «Арт Крила» та фінансувався обласним управлінням молоді та спорту. Анна Книж, Євген Абросімов, Суспільне новини Суми.